День весілля завжди незабутній, схожих днів на цей в житті нема, назавжди змінилась ваша сутність. Відтепер ви, це одна сім'я. Ви всім серцем, друзі, покохали, і в очах від радості вогні. Ви так довго на цей день чекали, рахували дні і місяці. Потім також довго готувались, щоб вступити вам. Сьогодні в шлюб. плакали, раділи, посміхались, і нарешті ви сьогодні тут. Гостей так зібрались багато, всі уважно дивляться на вас це є Ваше особисте свято. Тож прийшов вітання для вас час, і я хочу нині привітати вас цим світлим і чудовим днем і від всього серця побажати. Щоб любов лилась у вас дощем, щоб було благословіння Боже у вашім домі кожен день і час, щоб далекий і близький перехожий зміг завжди зігрітися у вас, двері серця людям відчиняйте і даруйте всім своє тепло, і душею ви не знемагайте, роблячи в житті комусь добро. Ви моліться завжди до Ісуса в час проблемний і в хорошу мить, в час випробування і в спокуси, і тоді вас Бог благословить. Ви любов свою не забувайте, коли прийде найскладніший час. Ви завжди підтримку проявляйте, витирайте сльози кожен раз. В ті хвилини просто обіймайтесь і нічого зовсім не кажіть. У молитві разом ви схиляйтесь, разом уперед в житті ідіть, волю Божу свято виповняйте, свою віру в серці бережіть, бідних і скорботних помічайте і потішить ближнього спішіть, присвятіть життя своє Ісусу, прославляйте і хваліть Його, наповняйте завжди Духом Святим, у вашім домі. Хай панує Бог, ви усе для Бога віддавайте, всі хвилини вашого життя, на добро завжди ви поспішайте і ідіть до Господа щодня. Посміхайтесь і завжди радійте, погляд спрямувавши в небеса. Пам'ятайте, ви, Господні діти, ви насліддя Господа Христа. День весілля завжди незабутній, схожих днів на цей в житті нема. Назавжди змінилась ваша сутність. Ви тепер у Господі сім'я.